Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Привіт! Хочу вас познайомити з незвичайною родиною, родиною присудків. Присудки ходять на роботу до речення, де працюють у граматичній основі разом з підметом. У підручнику читаємо: присудок – головний член двоскладного речення, який означає дію, стан або ознаку підмета і граматично пов'язаний з ним. Відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Бджола летить на всякий цвіт. В цьому реченні граматична основа «бджола летить». Присудок відповідає на питання, що робить бджола, і пов'язаний з підметом. Знайомтеся, родина присудків. Простий дієслівний, складений дієслівний, складений іменний. Вітаю! Я простий дієслівний присудок. Чому я простий дієслівний? Бо складаюся з одного дієслова. Дієслова у дійсному, умовному або наказовому способі, у формі будь-якого часу й особи, а також інфінітива. Моє маленьке чудо з нетерпінням чекає на мене. Простий дієслівний присудок чекає, тому що складається з одного дієслова у формі теперішнього часу. На небі яскраво світять зірки. Простий дієслівний присудок світять стоїть у формі теперішнього часу дійсного способу. Простий дієслівний присудок не такий вже й простий. Ним може бути навіть складена форма майбутнього часу дієслова. Я буду гратися зі своїм кошенятком. Буду гратися – це простий дієслівний присудок, хоча й складається з двох слів, але це форма майбутнього часу дієслова. Крім того, простим дієслівним присудком можуть бути і фразеологізми. Я був на сьомому небі від щастя, мені подарували собаку. Був на сьомому небі – це фразеологізм, а значить, це простий дієслівний присудок. А я складений дієслівний присудок. Складений, тому що складаюся з двох слів, яких зараз розкажу. Допоміжне дієслово та неозначена форма дієслова, що означає основну дію. Допоміжними дієсловами можуть бути слова почати, могти, бажати, вміти, стати, хотіти, закінчити, збирати, перестати та інші. Миколка хотів погуляти зі своїм песиком. Складений дієслівний присудок хотів погуляти, тому що складається з дієслова зв'язки та інфінітива. Також перед інфінітивом можуть бути короткі прикметники рад, повинен, готов, певен, ладен, згоден. Наприклад, Я рада мати таких чотирилапих друзів. Рада мати – складений дієслівний присудок, бо складається з прикметника «рада» та інфінітива. Крім того, перед інфінітивом можуть бути прислівники «треба», «можна», «необхідно», «слід», «соромно», «шкода», «жаль». Необхідно дбати про своїх вихованців. Необхідно дбати – це складений дієслівний присудок, що складається з прислівника та інфінітива. Привіт! Я складений іменний присудок. Зараз розкажу про себе. Я складаюся з дієслова зв'язки та іменної частини. Дієсловами-зв'язками виступають такі слова – бути, стати, здаватися, вважатися, залишатися та інші. А іменною частиною є іменник, прикметник, числівник, займенник, дієприкметник, неозначена форма дієслова. Цуценятко було дуже чарівне. В цьому реченні було чарівне – це складений іменний присудок, що складається з дієслова зв'язки та прикметника чарівне. Будь уважним, у теперішньому часі дієслово зв'язка «є» опускається, а тому буває важко знайти складений іменний присудок, що складається з одного слова по факту. Який же він кумедний? Дієслово зв'язка «є» пропущена, але це складений іменний присудок, хоча в реченні це одне слово кумедний, прикметник. Отже, є такі види присудків: простий дієслівний, складений дієслівний, складений іменний. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.